Все, буквально, я вам за 5 секунд розказав, що таке пристрої ведення. Ще можу розказати. Мікрофон ви мене чуєте, вебка ви мене бачите. Отут я можу написати привітики. Все. Ось вам вся інформація. Вітаю, ми зекономили 30 хвилин свого дорогоцінного часу. Клас. Угу. І я це маю розмусолити на півчаса. Нормально. Пішов нах. Комбінація Windows Shift S. Що це таке? Для того, щоб створити скріншот, натисніть. Що реально? Shift S. Ні. Да! Ніхуя собі. Ахуєть, скріншот робиться. А де він зберігається? Що ти смієшся? У мене ось скріншотер. Взяв, нажав і собі що треба зробив, відредагував, дивися, в хмару завантажив, в Google зразу, щоб всі бачили, розпечатав, сохранив. Що ти, блядь, Все, я курити, блядь, через вас. Та йдіть ви нахуй, блядь, в мене є програма зручна. Сука, я аж курю, блядь, через вас. Подоводили, блядь!